Друзі, звісно, якими б не були часи, але треба давати собі привід на щастя, треба дозволяти собі відпочивати. Чоловіки, треба дарувати жінкам квіти. Де, до речі, мої троянди?
Іра, <laughs> я, я не знаю, знаєте,
А, завтра. Правильно, завтра у нас перший робочий день. Я чекаю. Молодець.
це той момент, коли ні про що не домовлялися.
Молодець.
Але цій жінці, цій артистці потрібно дарувати неймовірні троянди, потрібно дарувати любов і потрібно дарувати гучні оплески. Тому що на цій сцені зустрічайте заслужена артистка України Анна Сінгаєвська.
З тобою поруч я спекотна пустеля, з тобою поруч я бурхливий вулкан, палає серце, тіло, стіни і стеля, це все зробив ти сам. З тобою поруч розливаюсь рікою, з тобою поруч, як торнадо лечу. О Боже, що ти робиш завжди зі мною? Я то сміюсь, то кричу. Я так обожнюю червоні троянди, які даруєш ти мені. Скажи, ти доля моя, чи моя карма, ти на хвилинку або навіки. Я так обожнюю червоні троянди, їх ніжний запах, їх гострі шипи. Скажи, ти щастя моє, чи Божа кара, але до тебе всі мої шляхи. З тобою поруч ані сну, ані втоми, з тобою поруч тану в твоїх руках. Ти мій, а я твоя, і це аксіома. Весь час в моїх думках. Я так обожнюю червоні троянди, які даруєш ти мені. Скажи, ти доля моя, чи моя карма, ти на хвилинку або навіки. Я так обожнюю червоні троянди, їх ніжний запах, їх гострі шипи. Скажи, ти щастя моє, чи Божа кара, але до тебе всі мої шляхи.
Я так обожнюю червоні троянди, які даруєш ти мені. Скажи, ти доля моя, чи моя карма, ти на хвилинку або навіки. Я так обожнюю червоні троянди, їх ніжний запах, їх гострі шипи. Скажи, ти щастя моє, чи Божа кара, але до тебе всі мої шляхи.